Якщо лопнув раструб в чавунній трубі, не біда. У нас є відновлювач раструбу, він фірми Ostendorf, є і інших фірм. І зараз ми ось це обріжемо і покажемо, як його треба вставляти. Все, ми тут зачистили, обрізали раструб, всередині почистили. Дивіться, ми обрізали цю гуму, так як у нас тут коліно. Зазвичай в квартирах або де ви хочете відновити раструб, цю гуму обрізати не треба. Просто всередині гарно щіткою по металу зачистили. Ось, і вставляємо цей відновник раструбу. Ми вставляємо його, беремо палку, молоток і обережно набиваємо. Все, друзі, раструб відновлено. Потім ці залишки цього бітумного герметика ми обмазуємо і потім іще раз пройдемося ззовні цим герметиком. І таким чином ми врятували ваш тріснутий або лопнутий раструб. Все, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дякую за увагу.